Кожного вечора, лягаючи в ліжко, уявляйте образ себе в майбутньому. Той, який принесе вам задоволення, який може дати вам ресурс, і це почне змінювати вашу уяву про себе на краще. Розбираючись з причиною, яка викликає ваші скарги, ви зможете позбутися свого захворювання або зробити його протікання набагато легшим. У анонсі до вебінару я розповідала, що ми будемо говорити про дітей, про те, що діти теж хворіють на психосоматику. І внутрішні переживання дитини часто перетворюються в дуже серйозні недуги. Самі того не підозрюючи, батьки часто провокують самі багато патологічних станів дітей своєю тривожністю, підозрілістю. Буває так, що єдиною можливістю звернути на себе увагу для дитини є захворіти. Чому? Тому що зазвичай неуважні до проблем батьки під час хвороби стають турботливі, кидають всі свої справи, йдуть на лікарняний, проводять з дитиною більше часу. І не дивно, що дитина на підсвідомому рівні намагається продовжити свою хворобу. Бувають також вікові психосоматичні прояви, як реакція на взаємовідносини з батьками. Це можуть бути навіть у віці немовляти коліки шлункові, відхилення харчової поведінки, сильний плач. Наприклад, відомий психолог Вайс висунув теорію, що приступ астми являє собою подавлений плач, який взиває до матері. А він звернув увагу на зв'язок астми з плачем. І вчені відмічали, що коли пацієнт може дати вихід своїм відчуттям через плач, приступи астми припиняються. Ми вже про це дещо говорили. Можна часто спостерігати, коли маленька дитина збирається плакати або плаче, і хтось з батьків каже їй, ну перестань плакати, інакше я тебе накажу, так? Інакше там я тебе закрию в своїй кімнаті. І дійсно, якщо дитина не може заспокоїтись, можуть там трясти за плечі чи ще щось, або розказувати дитині, що залишать її одну, чи віддадуть в дитячий будинок. І наступного разу дитина буде намагатись стримувати цей плач через страх бути непослушною. Психосоматичні прояви залежать від віку дитини, від її темпераменту, від відносин з матір'ю. Є дуже багато причин і проявів. Давайте звернемо увагу на певні фактори.
Це подавлена агресія, підвищена дратівливість, незрозумілий страх або бажання опинитись в центрі уваги батьків. Цьому сприяє темперамент, коли дитина є дуже чутлива до подразників, коли вона дуже сильно реагує на зовнішні стимули, коли вона дуже важко переносить нові моменти і важко адаптується. Це характерологія дитини, найчастіше схильні хворіти психосоматикою, замкнуті, стримані, недовірливі, тривожні діти, в яких більше негативних емоцій. Ну і психосоціальні. Відсутність, неадекватність батьківського піклування, надмірний тиск батьків, стрес в дошкільному закладі, стрес у школі, конфлікт з кимось, суперечливе бажання. Психотравмуюча ситуація у багатьох зараз в грудні, січні, в людей на сході, в дітей є психотравмуюча ситуація. І невміння проявляти свої емоції, про що ми говорили. Так, дитині заборонено плакати, або заборонено говорити про свої відчуття, або вона не вміє говорити про свої відчуття, або не виявляє свою агресію, так? І дуже часто дитина, яка переносить за день ряд стресових розладів, приходячи додому, вона може виявляти свою агресію, це є нормально. Але батьки забороняють їй це робити, так? Звісно, є причини психосоматичних розладів, а, і вони є схожі, як і для дорослих. Умовна вигода, коли дитина розуміє, що хворіти вигідно, вона не йде в садочок, в школу, цим користується. Сімейна причина. Дуже часто діти з допомогою хвороби заспокоюють батьків, утримують сім'ю, щоб не розлучилася. А, вимоги і опір. Дуже часто дитина, дитина хворіє, коли вимагають від неї більше, чим вона може дати. Так, там, наприклад, вимагають, щоб дитина краще вчилася, не цікавлячись, чи подобається дитині вчитись, що може, на що е, інше вона би хотіла вчитися. Хвороба може бути як опір, наприклад, небажання спілкуватися з неприємною людиною, небажання виконувати якусь процедуру, небажання, опір проти дитини молодшої, яка народилась в сім'ї. І дуже часто старші діти, коли у них з'являються братки-сестрички, можуть хворіти частіше. Що ж робити в таких ситуаціях? Як не допустити в дитині розвиток психосоматики? Ну, насамперед важливо зупинитись і проаналізувати свої стосунки з дитиною. Чи достатньо дитині тепла, чи достатньо дитині уваги, любові, як часто ви обіймаєте, пестите свою дитину, скільки тактильних відчуттів ви їй даєте, скільки часу ви проводите поруч з нею.
Е, важливо навчити дитину говорити мовою своїх почуттів, постійно розширюючи її словник. Пояснювати дитині, яке почуття дитина відчуває, що таке злість, що таке образа, що таке роздратування, говорячи їй, ти образився зараз, я тебе розумію. Давай покричимо чи потупаємо ногами разом, чи поскачемо через скакалку, поки твоя образа не пройде. Не залишайте дитину з сильними почуттями, адже дитина не розуміє, що з ними робити. Говорячи, чого ти кричиш, я тебе таку любити не буду, ви даєте дитині зрозуміти, що коли вона злиться, вона погана, але це ж не так. Допоможіть дитині подорослішати і перерости ці спалахи гніву. Дитина має таке право на свої відчуття негативні, як і ви самі. Ви повинні приймати дитину такою, якою вона є. І спокійно ставити, що дитина здатна не тільки любити, і радіти, і веселитись, але й злитись, дратуватись, ображатись, в тому числі і на вас. Багато мам і тат відмовляють дитині в право на вираження агресії. Не можна битись, каже тато, а б'є дитину. Не кричи, кричить дитина, кричить дитині мама. І тоді в голові дитини з'являється розлад, в неї з'являється ідея, що, сам, що дитині виражати відчуття не можна, а батькам можна. Деколи негативні відчуття виникають внаслідок психічного перенапруження. Наприклад, дитина не змогла застебнути гудзик, дитина не змогла зібрати пірамідку, не змогла одягнути рукавичку. Допоможіть дитині зняти цей стрес. Діти не вміють позбуватися від такої напруги. Вони кричать, тупають ногами, махають руками, лягають на підлогу, дають вихід моторному прояву негативних емоцій. До речі, це найбільш здоровий спосіб. Замість того, щоб скаженіти, битись головою об стіну підлогу, запропонуйте дитині побуксувати диванну грушу, попшикатись водою з поливалки, випустити пар, розповідайте їй про те, що відбувається в організмі, якщо емоції не виражати. Показуйте, як можна позбуватись цього. Рвіть, розкидайте папір, малюйте. Якщо дитина відчуває відчуття провини, вчіть, що важливо просити пробачення тієї людини, перед ким дитина відчуває провину. Розкажіть дитині, що сумувати і плакати не соромно. Не змішуйте негативні відчуття дитини з забороненими, які їх викликали. Якщо ви говорите «так, я розумію тебе, ти розсердився», це не означає, що ви все-таки купите дитині третє морозиво. Скажіть спокійно, я тебе розумію, але з морозивом на сьогодні покінчимо.
І будьте готові мати справу з відповідною реакцією, яка буде в дитини. Говоріть в діалозі про свої відчуття. Мені шкода, що так вийшло, я тебе розумію. Розповідайте про те, як було у вас в дитинстві. Виконуйте обіцяне. Не змогли виконати, вибачтесь перед дитиною. Шукайте шляхи до співпраці в конфліктних ситуаціях. Дайте можливість дитині висловити свою думку, розказати, що її хвилює, розказати, що їй подобається, що не подобається. Це дуже важливо. Ну, здавна було відомо, напевно, це не буде секрет, що найкращі помічники – це оптимізм, позитивні емоції. Діти, які часто хворіють, дійсно не вміють радіти життям. Не вміють радіти кожній миті, не вміють радіти кожному дню. Вони колись вміли і забули. Тому час наповнювати себе, дітей, тим більше, що зараз літо, є багато можливостей наповнювати себе позитивними емоціями, радіти кожній травинці, кожній рослинці, кожній пташці, кожному ранковому співу за вікном. Ви, батьки, дорослі, ви повинні створювати сприятливий психологічний клімат, правильно поводитися. Ну і, звісно, неабияке значення має прив'язаність, три стадії взаємодії: стадія прихильності, стадія диференціації і стадія відділення, які є в залежності від віку в дитини, і ми будемо говорити про це на вебінарі дитячому.